Вітаємо вас на каналі Чарівна Хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна Хатинка. Ну що ж, малюки, доброго дня! Ми давно з вами не бачилися і не чулися, тож сьогодні нова історія. Історія про добре нам знайомого персонажа. Пам'ятаєте лісовичка Чопика? Тож слухайте, що трапилося у його великому молодому лісі. Прийшла весна, і прихід її завжди такий чеканий для кожного, для кожного у лісі. Чопик і його друзі пильно несли варту і охороняли своє лісове господарство. Сонячні промінці були щораз теплішими, та й саме сонечко здіймалося вище, день ставав довшим, і пташки співали по-особливому красиво. Якийсь час зима не хоче відступати. І вони змагаються між собою, зима і весна. Одна днина гожа, сонячна, тепла, а друга раптом налетять, налетять морози, сніги, завірюхи. Зима не хоче відступати, а таки доведеться. З часом весна перемагає і цілковито вступає у свої права. Першими на лісовій галявині розквітають білосніжні проліски, ніжні-ніжні квіточки, котрих так чекає все лісове сімейство. Білочки, зайчики, їжачки виповзають із своїх нірок, гніздечок і мерщій робити віночки з пролісків. Це так красиво і так неймовірно очікувано, що сонечко знову дарує квіти, тепло і зелень довкола. Звірятка повистрибували на галявину грітися в теплих сонячних промінцях. Уже зовсім скоро з'явилася і сон трава, ще одна гарна квіточка. Весна тривала. Всі були заклопотані своїми справами, прибирали довкола, у лісі. І тут раптом на галявину з-поміж усіх вибігла неймовірно схвильована мама зайчиха. Схлипувала зайчиха. Що сталося? Підійшов до неї Чопик. Мама зайчиха ніяк не могла заспокоїтися, втамувати своє дихання для того, щоб розповісти, що ж врешті сталося. А сталося те, що хтось викрав її кохане зайченятко, вуханчика. Як? Як таке могло статися в нашому лісі? Запитав їжачок. Це неможливо, сказав Чопик.
Це можливо. Я залишила його тільки на кілька секунд і сама пішла. Сама пішла поратися по господарству, а коли повернулася, його просто не було. Мій вуханчик зник. Заспокойся. Ми зараз всі дружно обміркуємо, зберемо нараду і подумаємо, як нам слід діяти. Звірятка, пташенятка, жучки й павучки всі позбігалися на лісову галявину і думали, як зарадити своїй біді, адже кожен житель цього лісу був надзвичайно важливим. Останньою прибігла заклопотана білочка і почала кричати ще здалеку.
Я знаю, я знаю, я бачила, хто викрав вуханчика. Що ти кажеш? Що ти кажеш? Звідки ти знаєш? Я бачила, я бачила, це було два хлопчика. Один з них був вбраний в блакитну сорочку. Я дуже добре бачила цих хлопчиків. І я думаю, що ці хлопчики навчаються в школі і забрали зайченятка у свій живий куточок.
В живий куточок? <laughs> Заплакала мама зайчиха. Тепер я ніколи, ніколи не побачу свого вуханчика. Заспокойся. Ми зробимо все, щоб знайти твого синочка. Отож, план дій буде наступним, сказав Чопик і поправив свого зеленого капелюха. Ви залишаєтеся на місцях, а я вирушаю у велике місто і шукатиму там вуханчика. Адже білочка описала докладно, як виглядав хлопчик-викрадач. Сподіваюся, він це зробив без злого умислу, і мені вдасться пояснити йому, що ніколи таких речей робити не слід. Отож, бувайте, друзі, слідкуйте, слідкуйте пильно, щоб ніхто з браконьєрів знову не наблизився до нашого лісу. А я рушаю.
Щасливої дороги, Чопику! До побачення!
Сказала ведмежатка.
А ми тобі тут медочку принесли на дорогу. А ми горішків, дуже смачних горішків,
сказали білочки. Отож звірятка всі разом зібрали Чопика в дорогу, і лісовичок рушив. Рушив у незнану путь, адже йому ніколи ще, ніколи ще не доводилося виходити з лісу. Отож, що чекає там, у незвіданому місті, повному людей? Чопик чопав і чопав лісовими стежинками, потім вийшов у широке поле, пройшов його і врешті стало вечоріти, а перед ним відкрився неймовірний пейзаж уже вечірнього міста. Місто сяяло вогнями, і над ним здіймався шум, вихор, сирен і різноманітних звуків, яких до того Чопик ніколи не знав і не чув. Він сміливо наблизився до міста, адже розумів, якою важливою є його місія у пошуку й порятунку маленького вуханчика.
Мало чим лісовичок відрізнявся від людей. Він був маленького зросту, і це єдина його відмінність. Але ж люди бувають різні, вони по-різному вбрані, по-різному виглядають і говорять, тому ніхто особливої уваги на Чопика не звертав. Він радше нагадував маленького дідуся в зеленому капелюшку, який щось бурмотів собі під ніс і чалапав крок за кроком до якоїсь певної мети. Чопик став на світлофорі. Світлофор, такого він раніше ніколи не бачив. Червоне, жовте, зелене.
Ой, які гарні вогні! Я от думаю, який мені більше подобається. Напевно, червоний. Я підійду, подивлюся ближче.
І рушив просто на дорогу.
Вау! Машини запіпкали, сирени загуділи.
До Чопика підбігла маленька дівчинка.
Що ти робиш, дядечку? Дядечку, що ти робиш? Дядечку лісовичок, так не можна.
Лісовичок? А звідки ти знаєш, що я лісовичок?
Ха, я багато про тебе історій чула.
І навіть знаю, яке твоє ім'я. Тебе звати Чопик.
Чопик, вірно, дуже приємно. А як звати тебе?
Мене Маринка. Знаєш, Чопику, але от у місті ти поводитися зовсім не вмієш. Адже світлофор на дорозі дуже важлива річ, і треба знати, коли можна переходити дорогу. Дуже небезпечно йти на червоне світло. І на жовте йти не можна, а слід лише готуватися. І тільки коли засвітиться зеленим, можеш сміливо рушати.
Дякую, Маринко, дякую. Справді таких знань мені дуже бракувало, бо в місті я, якщо чесно, вперше, і я не знаю, що мені робити.
А кого ти шукаєш у нашому місті? Я шукаю вуханчика. І тут вони присіли на лаву, і Чопик раз за разом почав розказувати, який прекрасний вуханчик, і його заяча сім'я, і як якийсь хлопчик у блакитній сорочині разом з товаришем викрав вуханчика, можливо, несвідомо, не розуміючи, що він коїть дурницю. Ой, зітхнула Маринка,
я уяви не маю, як у нашому місті, де проживає стільки людей, знайти якогось хлопчика у блакитній сорочині, який викрав вашого вуханчика. Я не знаю, любий Чопику, як тобі допомогти.
І я не знаю, але я не можу повернутися без вуханчика додому, тому що мама зайчиха цього просто не переживе. Ти ж розумієш, що таке для мами її дитинча.
Розумію, розумію, бо я знаю, як мене любить моя мама, і я її дуже-дуже люблю. Отож, спробуємо мислити раціонально, сказала Маринка.
Раціонально це як? Будемо аналізувати ту інформацію, котрою володіємо. Сказав Чопик і потер свого зеленого капелюшка. Раз хлопчики були вбрані у блакитні сорочини, це означає, що у їхній школі є спеціальна форма. І в такий спосіб ми зараз дізнаємося, де вчаться хлопчики.
Але ж на це піде багато часу. Ну так, трошки піде, але ми обов'язково знайдемо вуханчика. Чопик і Маринка мандрували до оселі дівчинки, котра радо й привітно готова була взяти лісовичка до себе на нічліг. І тут, просто по дорозі, вони побачили величезний плакат, на котрому було написано «Місто вітає переможців Олімпіади!» І просто по центру цього великого плакату майорів портрет хлопчика у блакитній сорочині з номером школи, у котрій він навчався. Ось, ось, ось та блакитна сорочина, там вуханчик! Прокричав Чопик так гучно, що перехожі почали зглядатися. Дійсно, я знаю, де ця школа, вона зовсім поруч, сказала Маринка. Чопик з Маринкою взялися за руки і побігли разом до школи, котра була у сусідньому кварталі. Навчання ще не закінчилося, і група продовженого дня тривала, тож Чопик з Маринкою почали бігати з класу в клас, зазирати, шукати, і на дверях одного з приміщень побачили напис «Живий куточок». Яким же було здивування лісовичка і дівчинки, коли вони побачили у клітці в класі вуханчика. Вуханчик також зрадів, почав вистрибувати, але клітка була зачинена і в кого ключ невідомо. Врешті зайшло двоє хлопчаків, один з капустою, один з травичкою. Вони почали годувати тварин. Лісовичок підбіг. Що ти накоїв? Як ти міг викрасти вуханчика? Я не викрадав вуханчика. Я знайшов його на галявині, він був самотній, нікого не було поруч, і я подумав, що він може загинути без їжі, адже він дуже маленький. Ні, ні, ніколи так не роби. Треба спочатку переконатися, що він сам, що поруч немає його мами. Уяви собі, якої біди ти накоїв. Мама від самого раночку місця собі не знаходить. Вона думає, що більше ніколи не побачить свого коханого вуханчика, свого синочка. Ой, мені так соромно, я не знав, я хотів як краще. Ми часто з друзями допомагаємо безпритульним кошенятам, песикам, і я подумав, що зайченя також безпритульний, і забрав його. Я зрозумів, я накоїв дурницю. Я не переконався, що зайчик не самотній. І я не знаю, як тепер мені виправити цю помилку. Та ніяк не виправити. Я заберу вуханчика назад і віднесу його мамусі. Добре, але ось візьми тут ще мішечок з морквинкою і з капустою. Нехай ці гостинці хоч трошечки, хоч трошечки скрасять життя зайчої сім'ї. Добре, гаразд, я буду поспішати, сказав Чопик. І мерщій разом з вуханчиком побіг у напрямку лісу.
До темноти лісовичок і зайченя встигли повернутися до свого лісу, до свого дому. Яка ж радість була у зайчій родині! Мама зайчиха не тямилася від щастя. Звірята також оточили зайчу сім'ю і почали довкола весладом бігати і співати: «Знайшовся, знайшовся, знайшовся
наш вухань, знайшовся, знайшовся, знайшовся наш вухань, ура!»
Отак ця історія дійшла до свого щасливого закінчення. Знайшовся вуханчик, а хлопчики зрозуміли, що жива природа завжди має свої правила і ніколи не слід втручатися, якщо не переконаний, що дієш правильно. Навіть якщо ти підібрав і виходив якесь звірятко, прийде час, воно підросте, відпусти його у його простір, у його дім, у живу природу. Тому що все у природі збалансовано і все у природі діє за своїми законами. Знаю, що мої слухачі найрозумніші дітки в світі. І певна річ, вони завжди чинять правильно. Па-па! До зустрічі, до нових історій і нових казок. Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас.